Еней був парубок моторний, Іван Котляревський. Еней був парубок моторний і хлопець, хоч куди козак. Удавсь на все зле проворний, завзятіший от всіх бурлак. Но грек, як спаливши Трою, зробила з неї скирти гною. Він, взявши торбу, тягу дав, забравши деяких троянців, осмаленькі гиря ланців, п'ятами строєм накивав. Він, швидко поробивши човни, на синє море попускав, троянців насажавши повні, і куди очі почухрав. Но зла Юнона, суча дочка, скудакалася квочка. Енея не любила страх. Давно уже вона хотіла його, щоб душка полегтіла, к чортам і щоб і дух не пах. Еней був тяжко не по серцю, Юноні все її гнівив, здавав гірчичніше від перцю, ні в чим Юнону не просив. А більш за те й не любився, що, бачиш, втроє народився, і мамою Венеру звав, і що його покійний дядько, Парис Пріамове дитятко, бутилочку Венері дав. Побачила Юнона з неба, що пан Еней на поромах, і те шепнула, сука Геба. Юнону взяв великий жах.